Тварина не іграшка, піклуйся відповідально. Таке основне гасло благодійної організації «Дім Сірка». Її представники відзвітували про свою діяльність за минулий рік, а ще поділилися планами на майбутнє. Своїм пріоритетом і надалі вважають лікування тварин і пошук бажаючих утримувати чотирилапих. «Дім Сірка» переймається стерилізацією та біркуванням собак. Організатори наголошують, за сприянням міської влади можна бодай частково вирішити проблеми бездомних тварин.
Всі люди розуміють, що бути покусаним погано, так? Але мало хто розуміє, що знову ж таки ці тварини, які покусали, так, вони не самі стали, не добровільно стали безпритульними. І звідкись вони з'явилися, ці тварини безпритульні на цих вулицях, і <laughs> хтось їх туди, значить, хтось їх викинув і хтось не прослідкував за ними.
Натомість комунальники стверджують, бродячих тварин відловлюють гуманним методом. Їх доставляють до центру стерилізації. Там вирішують, стерилізувати тварину чи умертвити. До цього фахівців центру спонукає зовнішній вигляд тварини і наявність шкірних захворювань.
На сьогоднішній день тільки якби реагуємо на скарги. От є скарги в цьому мікрорайоні чи там у дворі, значить ми виїжджаємо, на ті скарги реагуємо. Якщо це бачимо, що це дійсно агресивні, там небезпечні, ми їх забираємо і всипляємо. Якщо це їх просто багато, то ми їх зменшуємо, а стерилізованих залишаємо. Сьогодні такий метод регулювання.
«Дім Сірка» активно розвиває рух волонтерства. Добровольці збирають гроші на утримання тварин. Лише торік за громадські пожертви вилікували близько сотні тварин. Також волонтери знайшли господарів для 500 безпритульних чотирилапих.
У нас зараз розробляється новий проект «Каністерапія». Це дуже цікаве явище лікування дітей за допомогою собак. Тобто собака в даному випадку виступає як елемент терапії. От зараз наразі ми співпрацюємо з дитячим центром «Світанок ІФ». Ми приїжджаємо туди з собачками і займаємося з дітками. Дітки там всі хворі на аутизм. І от проводимо такого плану заняття, тобто дитина гуляє з твариною, гладить її, і це терапевтичний ефект.
Наразі активісти Дому Сірка працюють в складі міської комісії, яка розробляє правила утримання тварин в Івано-Франківську.